Друзі, привіт! На сьогодні наша з вами задача поринути у світ фото та відеозйомки.
І в цьому світі ми знаходимося майже 10 років. Ми родина фотографів, відеографів. Це Євген і Юлія Майстренко. Ми працюємо удвох.
Так, а моя задача – це технічні питання.
А моя – творчі і емоційні.
Трошки про себе. Раніше я був музикантом, грав у гурті на гітарі. Тепер я фотограф.
А я шила одяг собачкам. Коли Женя захопився фотографією, захопив і мене. Питання. Чи просто нам працювати вдвох?
Буває по-різному.
Так.
А взагалі-то ми один одного доповнюємо.
Раніше, коли в нашому житті ще не було фотографії, ми думали, що зйомки – це легкі кошти. Ну що там собі? Прийшов на зйомочку, пощовкав, посміхався, поспілкувався, віддав собі фото, отримав кошти і забув.
Пощолкав.
І, до речі ж, здавалось би, кошти ж непогані.
Тобто теж так думаю.
Це дуже важка робота, це надважка робота. Бо
Це велика відповідальність, перше.
так.
Це фінансові вливання, це флешки, камери, об'єктиви.
А ще є такий нюанс, що фотограф, знаєте, не має права бути в поганому настрої. Неважливо, що трапилось вдома, неважливо, що де коїться. Фотограф зобов'язаний бути завжди в гарному настрої, нести позитив і налаштовувати на дружній лад. А ще це ж ночі без сну. Бо коли сплять всі нормальні люди, фотографи працюють.
Фотографи працюють.
Бо фотографи працюють, коли спить дитина.
Це точно. Да. Для того, щоб зранку віддати фото своїм клієнтам.
Взагалі фотографія – це цікаве життя.
Це нові знайомства,
Це неймовірно цікаві люди, які стають справжніми друзями.
це такий гарний драйв на зйомках.
Я вам зараз скажу надважливу річ. Люди йдуть на людей. Багато в місті однакових фотостудій, багато гарних, ну і не дуже локацій, навіть одягу багато однакового, багато однакових камер. Але відчуття, яке людина отримує на зйомці, це найголовніше. Коли людина отримує від вас впевненість у собі, коли вона отримає порцію любові і уваги, тоді вона до вас обов'язково повернеться і буде задоволена результатом. Що нас надихає? Це люди. Кожного разу, коли до нас приходить людина, немає різниці, якого вона зросту, якої вона комплекції, в якому одязі, чи з яким макіяжем або без. Я шукаю в людині те, що може мене дійсно по-справжньому захопити і закохати в цю людину. І саме тоді виникає справжній коннект, саме тоді виникають справжні компліменти і виникає емоційна складова вдалої зйомки.
А мене надихають відгуки, які надходять нам від наших героїв. В якому жанрі ми працюємо? Це love story, сімейні зйомки, тому що вони несуть дуже живі фото, драйвові, і це дуже велика пам'ять на майбутнє.
Я дуже полюбляю відео. Коли прийшло відео в нашу роботу, це просто перевернуло мій світ. А Женя? Фото. Ще є річ, яку я пам'ятаю завжди, що виростуть діти, деяких людей вже не буде з нами поруч, але фото і відео залишаться на все життя. Це неймовірна пам'ять, це неймовірна відповідальність.
Тому фотографуйтеся і фотографуйте, і ваші нащадки вам потім дуже подякують.
Індикатор нашої роботи – це наша дитина. Вона дуже полюбляє відео. Вона полюбляє свої відео, змонтовані, гарні, з музикою, зі живим звуком передивлятися. І їй зараз 7 років, і вона кайфує від цього. Я розумію, яка це для неї цінність буде, коли вона буде дорослою. І це нас дуже стимулює відповідально відноситись до своєї роботи.
Курйози на зйомках, це, звісно, ну, вони бувають так, як без них.
От я, наприклад, люблю губити окуляри на зйомках.
А я люблю домовитись з дітьми за цукерки, а потім ці цукерки за щоками. Ми якось забули за зйомку. Ми згадали за півгодини. Уявляєте цей екстремальний пробіг?
А ще було таке, що ми приїхали не в ту студію. <laughs> Але все закінчилось чудово.
Найголовніше те, що ось такі ляпи, курйози ми обертаємо в найкращу сторону для наших героїв і для себе. Порада від нас. Да кайфуйте просто від процесу. Бо кайф, коли робота в кайф. А якщо не в кайф, то навіщо така робота? Кайфуйте, багато знімайте, вчіться, експериментуйте.
Artlist.io.
І все буде добре.
Ми і досі вчимося. Коли ми готуємось до кожної зйомки, ми вчимося чомусь новому. Тому що кожна зйомка – це різна зйомка. Однакових зйомок не буває. З якимись непередбаченими
діями,
з якимось непередбаченим світлом, непередбачені обставини і так далі.
Або непередбачений одяг у героя, або макіяж, або все одразу.
Тому треба бути готовим до всього.
Ребята, якщо ви мрієте чи плануєте йти у цю сферу, ви знаєте, у вас не буде жодної вільної хвилини, бо ви завжди будете за якоюсь обробкою. Але розумієте, це ж парадокс. Вроді воно нелегко, вроді затратно, але кинути це нереально. Ну, якось так.
Music licensing reimagined.
Головне, не забудьте про зйомку і вчасно лягайте спати. Не робіть, як ми.
На все добре. Таке щось.
Змонтуємо.
There is a house built out of stone, wooden floors, walls, and window sills, tables and chairs warmed by all of the dust. This is a place where I don't feel alone. This is a place where I feel at home. And I built a home for you, for me, until you disappeared from me, from you. And now it's time to leave and time to die. And in the garden where we planted the seeds, there is a tree as old as me.